Сьогодні 25 грудня, Різдво Христове. Всіх вітаю з Різдвом Христовим. Сьогодні 25 грудня мільярд 300 мільйонів людей святкують Різдво Христове. 7 січня Різдво святкують це Сербська православна церква в Європі. Бо, наприклад, Грецька православна церква то 25 грудня, і Румунська 25 грудня, і болгарська, і Єрусалимська також 7-го. І є в Греції гора Афон, то монастирі Афона 7 січня святкують.